Євро, давайте розберемось, правда це чи неправда, бо дійсно, програми де українцям дають там по 3 тисячі євро. Отже, проше розповсюдження. Поїхали. Друзі, що ви думаєте, це фейк, який зараз активно розповсюджують. Але є правда, це те, що я до вас повернувся і от з якою новиною. По-перше, українці, ті, хто хотів якось там покращити своє життя за допомогою онлайн. Я для вас безкоштовно абсолютно створив трьохденний інтенсив, де розкажу всі секрети і фішки, як я вже за допомогою онлайн живу більше 12 років і потрапив в список Forbes. Зареєструватись можете за посиланням в шапці профіля, де там буде і персональний куратор і психолог, який буде вас підготовлювати до великого росту в житті. І навіть якщо ви не підете далі з нами, ви вже будете знати, який напрямок вам далі вже. Ті вибрати і в нас же є випадки, коли студенти просто після наших ефірів, навіть не навчаючись нас, кардинально змінили своє життя і його сильно покращили. Отже, друзі, дуже дякую за увагу. Я завжди з вами. Що вам хочу сказати: не відійться ніколи ні на які провокації, ніколи ні на які фейкові акаунти, бо їх вже створили багато на моє ім'я. Це мій один єдиний офіційний акаунт. Тільки тут правдива інформація. Тільки за посиланнями в шапці профіля саме в цьому акаунті. Я з вами, і саме там правдива інформація. Отже, друзі, якщо ви хочете схопити цю можливість, будь ласка, за посиланням в шапці профіля телеграм-канал. Якщо не можете відкрити три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері і там вже буде вся детальна для вас інформація. І до речі, нас чекає неймовірний сюрприз, який я вам скоро покажу в нашій контент-хаті, а пізніше вже виставлю в Тікток. Саме перше тільки для людей, які з нами в контент-хаті. Отже, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Пам'ятайте, що ми найрідніші один до одного і нікому в світі ми більше так не потрібні, як один одному. Наш генетичний код найближчий. І я разом з вами будемо зараз підкорювати нові горизонти. Все окей, слава всім українцям, які досі тримаються. Папа, друзья.